Сьогодні ремонтую такий дек. Треба замінити перила, зробити. Ці стовпи можу тут верх відрізати трошки. От так от воно виглядає. Ці всі стовпи теж ми будемо міняти. Нам буде потрібно зняти ці всі перемички, як це правильно називається. Не знаю, воно тут все гниле, старе. Тут колись були такі поперечні. Видно, що вони погнили. Отак. Теж знизу цю планочку, яка підшивка, ми теж її замінимо. Цей стовп замінимо. Ну, я би казав, що той верх, можливо, там регульнути, замінити. Ну, подивимося. Я з клієнтом домовився, погодинна оплата. Так, тут воно все виглядає не дуже. Отак. Окей. Отак от воно. Зігнило, давним-давно зігнило. Можливо, ми з клієнтом не вгадали трошки колір, хоча це він сам вибирав. Подивимося. Ну що, почали. Окей, зараз ми тут вже хтось переробляв, зараз ми повідкручуємо ці шурупи, заберемо це все. Отут теж. І отримаємо доступ до постів. Дуже добре, що з цієї сторони дерево живе і буде до чого його тут прикрутити, хоча тут видно вже є сліди гниття. Ну, це така конструкція. Дуже добра, постійні гроші. Ну, погнали. Так, розбираємо далі. От такий повністю трухлявий пост, як він тримається.
От так от був зарізаний оцей стовп попередніми майстерками. Тут був великий такий шуруп закручений. Я просто не зрозумів, для чого він тут зроблений. Ну, такий шуруп, зараз я покажу. Так, і ось отвір. Тобто він був отак от розрізаний, тримався, коротше, на цьому маленькому кусочку. Тут взагалі ні до чого не був закручений. Зараз я попробую. Він тримався на оцих от чотирьох шурупчиках гнилих. Я там ледве їх дістав. І от що всередині. Отак от. Тобто воно навіть сюди не було закріплено, ні сюди не було закріплено. Просто собі так приставили його, да і все. От цей кусок, який був прикручений оцим шурупом. Отак. Ото я його зрізав. Класно, да? Якість. Якість виконання робіт. Ну що там? Спеціалісти робили. Так, один ми врізали, поставили. Як тут виглядає? Виглядає тепер набагато краще. Ми собі можемо закрутити його сюди, з тої сторони і з тої сторони зафіксуємо, і він буде стояти. Так що у нас все чітко. І погнали далі. Так, потихеньку розбираємо, міняємо стовпи. Зараз це виглядає отак. Ми вже поміняли 4, 5, 6, зараз буде 7, 8. 7, 8, і в нас залишиться ще саме цікаве, це оці стовпи біля сходів і самі сходи. Отак вирішив пофарбувати планочки, щоб відразу їх можна було різати і потім не мучитися із малюванням.
Всім привіт! Сьогодні другий день роботи на цьому деку. Я якраз в дорозі до клієнта, і вчора вечором я працював десь до години, мабуть, 8, вже було темно, я підготував планки, понарізав їх, Поприкручував все і частину навіть там був пофарбував. Покажу вам зараз зранку, як приїду, що я встиг зробити вчора і що залишилося доробити на сьогодні. Я думаю, що ще буде потрібно мінімум там 3-4 години і цей проект буде завершено. Погнали далі.
От так. Замінили перила, пофарбували, замінили всі стовпи. Пофарбували фартушок. В цілому потрачено близько 16 годин на цю роботу.